Всім миру Божого. З проповіді пастора Станіслава Салтаненко, де він показує аналітику переглядів його сторінок на Ютубі, видно, що люди хочуть слухати про Бога, їм цікаві духовні теми. Та це не цікаво і невигідно сатані, тому що він прийшов, щоб вкрасти у людей істину, вбити віру, все цінне, щоб люди успадкували вічні муки, а не Царство Боже. Соціальні мережі, які працюють на багатих і сильних цього світу, який поки що під владу сатани, пропонують і просувають канали політиків і аналітиків, які несуть дух цього світу, єресь, брехню, аморальність, поклоніння своїй душі. А Біблія говорить, 1 Івана 2,15, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що у світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває.